І маємо ми вже каталог, смарт-каталог новий Джерелії. Почне діяти цей каталог з 10 січня, це каталог номер 1. Він постійними цінами, фіксованими цінами. Акцій в цьому каталозі немає, тому що у нас кожного дня є товар дня, є кожного тижня вау-ціни, онлайн пропозиції. Подивіться, тут навіть можна за допомогою коду з телефоном зайти і подивитися наші акційні пропозиції. Вказані сторіночки, продукція розміщена. Так. Парфуми на нас чекають нові парфуми, новинки. 55 мг об'єм буде для жінок. Так. І для чоловіків. Так. Далі парфумовані спреї у нас. Ціна, вода туалетна парфумована, догляд за тілом. Декоративна косметика. Так, це у нас серія Unique для проблемної шкіри. І подивіться, як гарно зроблено. Розписано кожен продукт серії Unique для проблемної шкіри, для якої проблеми він і як ним користуватися. Тобто всі рекомендації, це дуже-дуже класно. Преміальна лінійка «Ікра». Так, карбокситерапія наша знаменита. Серія розкішна 40+. Це S-баланс, догляд за комбінованою сухою чутливою шкірою. Так, серія ідеальна 50+, 25, патчі, купероз, догляд за волоссям зібраний. Від випадіння серія, від лупи. Серія мінеральна сапропелева. Такої серії немає в жодній компанії. Так, далі ми бачимо продукцію для діток. Теж дуже добре, що вона все для діток зібрана в одному місці. Так, догляд за зубами. Дієтичні добавки. І дивіться, дуже гарно підписано підтримка імунітету. Тобто ми вже знаємо, що нам потрібно для імунітету підібрати. Тобто розділено по розділам. Детокс та схуднення, сторіночка продукції. Краса та молодість, тут колагеновий бустер, новий нутрикомплекс, розкішна новинка. Так, далі у нас чоловіче здоров'я, серце, судини, травна система, нервова система, опорно-рухова система. Так, наступна серія продукції. Далі серія Мольфар. Дуже гарно, що по серіям ця продукція. І далі йде вже серія Оселя, догляд за оселею. Вся продукція по оселі в кінці у нас зібрана. Так, ось так гарно. Дуже подобається, що ось по таким розділам. І в кінці маємо зимовий догляд. Дуже класний каталог. Всього тут 40 сторіночок, але дуже класно. Для моїх клієнтів місцевих вже каталог з кожним наступним замовленням будете отримувати.